Я сьогодні скучив за котами так, як я ніколи за ними не скучав. Щас объясню чого. Дивіться, ось де дівка вже прибігла, вляглася мені на рюкзак, намікає, що не дам я тобі його, нікуди не поїдеш. Хорош. І так поїхав без предупреждения. Де наш воїн? А ти що тут, чертяка? Здоров був. Узнаєш мене? Признаєш мене вообще? О, давай я тобі зараз чухану, так як тобі нравится. Кайфонеш ти, перець ти наш. Щось ти поправився за сутки, чи мені кажеться? Ой, коти, в мене є для вас новості інтересні. Ну я не буду спойлерити, хай це буде для вас сюрпризом. В общем, поїхав я вчора в Київ подивитися квартиру, і якоби в мене її з-під носа забрали. Ну я вважаю, то ще й лучше, що в мене її з-під носа забрали. І потім же ж давай далі ще варіанти перебирати. Зі мною була ріелтор, вона якраз таки мені дуже допомогла. Діло в тому, що шукали, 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 і в останній момент все ж таки щось знайшлось. Ночував я в Києві, це було не заплановано. Я, коротше, собрався, грубо говоря, в трусах виїхав з дому вчора. Думав, подивлюсь квартиру та й поїду додому. Ну, прийшлось ночувати, тому що по одним із причинам, по тим же причинам, що і квартиру треба було глянути. Но я так ще не переживав за котів. Хоча я знав, що в них там воно де є водичка, корм воно де оставався, вони ще навіть не догризли його. Ну, все одно воно мене щось бентежило. Ну, це, мабуть, більше за те, що я не планував. Ладно. В общем, по поводу той всієї ситуації, яка происходила в мене вчора, я це розкажу трошки пізніше. На даний момент що? На даний момент я продовжую ще працювати. В мене є ще час, і я думаю, що з наступного місяця ви вже побачите якісь цікаві зміни. Кстати, я ще такий спеціаліст, я можу спойлерити новостями, але тільки це не везде. Тільки в телеграм-каналі. Так що, слава Богу, коти в порядку. А так, вообще, коти спокійно прожили цю ніч. Я надіюсь. Ну, вони в мене під присмотром були, так що я сильно то не переживаю, я в любе время зайшов, подивився. Все гуд, і далі собі займаюся своїми справами. Ох, і кабаніще ти. Ось у ветеринарку Доместос ще поїдем. Ой, тобі буде, ти так любиш то все. Щас я тобі підсиплю їжі. Щас я тобі дам твого любимого рідкого корма. Оце щас вони шиконуть. Задобрюсь, так сказати. Любимий корм Доместоса. Жирно живеш, пацан.